Виконуємо номер вісімсот двадцять вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка вісімнадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми дорівнює різниці кубів цих виразів. чотири у квадраті – це шістнадцять. Маємо х у кубі відняти чотири у кубі. Піднесемо до куба. чотири у кубі – це шістдесят чотири. Переносимо зі змінною вирази у ліву частину, змінивши знак на протилежний. А без зміни шістдесят чотири перенесемо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Х куб відняти х куб – це буде нуль, вісім х дорівнює шістдесят чотири. Поділимо на вісім, отримаємо вісім. Записуємо відповідь вісім. Завдання друге у нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Х у кубі підносимо до квадрата, буде х у шостому степені. Це дорівнює сумі кубів цих виразів. Праву частину переписали. Підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. Переносимо вираз зі змінною у ліву частину, змінивши знак на протилежний, без змінної у праву, змінивши знак на протилежний. Х у дев'ятій мінус х у дев'ятій – це нуль, і в нас залишається п'ять х дорівнює мінус один. Поділимо на п'ять, отримаємо мінус одна п'ята. Записуємо відповідь мінус одна п'ята. Завдання третє. У третьому завданні у нас добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. два в квадраті чотири, три х підносимо до квадрата, буде дев'ять х квадрат. І добуток три х на два – це мінус шість х. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів.
У правій частині в нас добуток суми двох виразів на їх різницю. Це буде у нас різниця квадратів цих виразів. Підносимо до куба. Це двадцять сім ікс у кубі, два у кубі – це вісім. Підносимо до квадрата, дев'ять ікс квадрат відняти шістнадцять. І тепер помножимо на три. Отримаємо двадцять сім ікс у кубі відняти сорок вісім ікс. Доданки зі змінною переносимо у ліву частину, без змінної у праву, при цьому змінюємо знак на протилежний. двадцять сім ікс у кубі мінус двадцять сім ікс у кубі – це нуль. У нас залишається сорок вісім ікс і тридцять два відняти вісім – це буде двадцять чотири. І тепер поділимо на сорок вісім. Отримаємо одну другу і записуємо відповідь. І рівняння четверте. У четвертому рівнянні у нас добуток різниці двох виразів на неповний квадрат їх суми. Дорівнює різниці кубів цих виразів вісім залишили, переписали. Це буде одна друга х підносимо до куба і два підносимо до куба. Різницю х і три підносимо до квадрата. Це буде х квадрат, відняти подвойний добуток два на три – шість х, додати три в квадраті – дев'ять. Праву частину переписали. Множимо на вісім, підносимо до куба. Спочатку піднесемо до куба, потім помножимо і множимо на мінус х. Отримаємо одна восьма х у кубі відняти вісім. Мінус х у кубі додати шість х у квадраті відняти дев'ять х. Ну, а тепер множимо на вісім. вісім множимо на одну восьму, це буде одиниця, залишається х у кубі у нас просто. вісім на вісім – шістдесят чотири.
Переносимо мінус шість ікс квадрат і зводимо подібні доданки х куб мінус х куб нуль, шість ікс квадрат мінус шість ікс квадрат також нуль. Залишається мінус дев'ять ікс, а у правій частині мінус сорок шість додамо шістдесят чотири. Мінус сорок шість додати шістдесят чотири – це буде вісімнадцять. Мінус дев'ять ікс дорівнює вісімнадцять. І тепер поділимо на мінус дев'ять. Отримаємо мінус два. І записуємо відповідь мінус два. Номер вісімсот двадцять вісім із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.